Вірний товариш і друг. У нього були золоті руки та добре серце. двадцять першого лютого він мав відзначити свій сорок четвертий день народження. Але не судилося. Сьогодні, на триста шістдесятий день війни, Шосткинська громада проводжає свого земляка-героя Сергія Миколайовича Шевеля в останню путь.
Ворожа куля рашистського снайпера обірвала його мрії, плани та найважливіше – життя.
Він народився двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Харкові. З часом родина переїхала до нашого міста. Сергій навчався у школі номер дев'ять.
Навчання і ковзанярський спорт були основними напрямками юнацьких захоплень. Вірний друг і принциповий юнак був активним учасником спортивних змагань. Йому підкорювалися найскладніші змагання. У родині зберігаються численні грамоти і спортивні нагороди. У дорослому житті він опанував спеціальність електрика в Шосткинському професійно-технічному закладі і старанно працював на об'єктах будівництва.
Про золоті руки Сергія знають всі знайомі, однак коли розпочалася війна, він не зміг залишатись осторонь. Одним з перших добровольців він прийшов до Шосткинського військкомату.
Вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року він став на захист батьківщини. За без малого рік військової служби Сергію Миколайовичу довелося боронити Україну у найгарячіших точках фронту. Керівництво підрозділу Збройних сил України відзначає його як добре підготовленого військовослужбовця.
Нагороджений грамотою за особисту хоробрість, мужність у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, сумлінне служіння українському народові та вірність військовій присязі. Для побратимів він був прикладом для наслідування. Спортивний, дружелюбний, вірний друг, завжди готовий прийти на допомогу. Саме таким пам'ятатимуть Сергія Шевеля всі, хто його знав.
Він дуже любив спорт, гарно навчався. Яка дорога ціна у нашої держави за незалежність, за європейські цінності. Любий наш випускник і наші діти, які вже загинули там. Ми обіцяємо вам, що пам'ять жити буде вічно в стінах нашого закладу. Ми з покоління в покоління будемо передавати весь ваш героїзм. Шана, низький уклін.
У боротьбі за незалежність Україна втрачає своїх кращих синів. У серцях шосткинців Сергій Миколайович Шевель залишиться навіки людиною з великої літери, людиною, у якої варто було багато чому повчитися, як жити, як дружити, як захищати батьківщину.
Не існує слів, якими можна відмінити біль від утрати. Наші хлопці і дівчата ціною свого життя боронять нашу землю, боронять наше життя, щоб ми жили в мирі і спокою. Вічна шана, вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Він вірив у перемогу і боровся за свободу і незалежність України. Світлий добрий спомин про Сергія Шевеля, звитяжного захисника України, назавжди залишиться у серцях шосткинців та його бойових побратимів.
Моліться, бо ніхто, крім нас, не буде пам'ятати всіх тих воїнів і всю ту заслугу, яку вони зробили для нас, для всіх. Вічна пам'ять, вічний спокій. Слава Україні!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.